Любі малята, сьогодні вивчимо вірш Віри Паронової «Хто летить до годівниці». Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі, всі, хто не летить у вирій. Прилітайте, пташенята, ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала. Дітки, прослухайте вірш ще раз з опорою на малюнки. Повторюйте рядки вірша за мною. Хто летить до годівниці? Повторіть. Галки, снігурі, синиці. Повторюйте. Горобці, клубочки сірі. Всі, хто не летить у вирій. Повторіть. Прилітайте, пташенята, ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала. Повторюйте. А тепер, малята, спробуйте самостійно розповісти вірш за малюнками. Молодці, малята! До нових зустрічей!